Ни в Купянске, ни, ни в Покровске котлов нет.
Европейский Союз каждый день занят только одним – как еще больше денег вложить в киевский режим.
Как минимум оттянуть катастрофу окончательную или там котел за, не дать закрыть.
Наши фермеры, они терпят убытки.
Так, брак — это законное сожительство. А бывает, у вас получается верный блуд. <laughs>
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Всією командою ми довгі кропіткі години збирали для вас найкращі перли, для того, щоб ви знали, що обговорюють, що відбувається за поребриком і які нові ідеї, як викручуватися із ес ве о, їм приходять в голову. Про це розкажу вам по черзі, а ви тим часом не забувайте. Обов'язково лишайте свій лайк, не забувайте підписуватись на YouTube канал Курбанова Live. Хто, як не я, має вірити, що наш мільйон підписників з вами попереду. Ну і, звісно, найголовніше, не забувайте про наш збір, не забувайте про підтримку для Збройних сил України. У нас в описі є посилання на збір для роти вогневої підтримки другого батальйону тридцять сьомої бригади морської піхоти. Разом із вами ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч на закупівлю радіостанцій Motorola, інверторні генератори та зарядні системи EcoFlow. Кожна ваша гривня, долар, євро, кожна ваша переказана копійка чи окремо взята сума рятують і допомагають. Тож, друзі, дивіться нас, слухайте і не забувайте обов'язково донатити. Так мені подобається ця Захарова, її, напевно, навмисно Лавров найняв до себе в Міністерство закордонних справ. Я спостерігаю за її коментарями, за її брифінгами, за її виступами, за всіма походеньками по різноманітним ток-шоу і диво дивуюсь. Тільки минулого тижня вона встигла прокоментувати і проблеми Італії, внутрішню політику Франції, згадати Німеччину і, звісно, вічно київський режим, без цього вона не може. Але при тому вона абсолютно не коментує справи Москви. Чи уявляєте ви собі міністра закордонних справ, його помічника чи спікера нашого міністерства, який говорить про все на світі, Албанію, Сирію, Алжир, якісь далекі царства і не говорить про Україну? Але коли Марії Захаровій ставлять завдання показати, як загніває Європа, то ось мільйон прикладів.
Посмотрите, столько десятилетий, даже не лет, десятилетий мировое сообщество и в первую очередь западные страны боролись, ну, как они говорили, с международным терроризмом. Они давали, хотя нету общепризнанной единой квалификации международного терроризма, но они ее сами давали. Они говорили о том, что это, ну и дальше через запятую. Принимали декларации, э, так сказать, укоряли другие страны во, во всех грехах, например, Кубу там называли якобы террористической страной или поддерживающей терроризм страной.
На сегодняшний день, да, и, конечно, одно из ярчайших проявлений терроризма – это использование силы, вооружений для ударов по гражданскому населению, в первую очередь для устрашения населения, для того, чтобы свою идеологию, так сказать, продавливать вот таким путем. Сюда же идет и уничтожение культуры, национальной идентичности, остальное варварство, проведение диверсий против гражданского населения систематическое и, конечно, подпитка извне. Вот это и, и было объектом борьбы западных стран с международным терроризмом. Посмотрите, что сейчас происходит. Образована на западные деньги целая разветвленная международная действительно структура, которая называется «Киевский режим», которая совершает теракты и в отношении гражданского населения тех территорий, которые считает своими, до сих пор считает своими, и в отношении граждан Российской Федерации, которых они своими не считают.
Тут нещодавно сталася трагедія з однією з історичних будівель в Італії, де якраз Марія Захарова і прибігла. Каже, подивіться, подивіться, італійці, от ви віддаєте гроші українцям, а у вас не вистачає грошей на реставрацію. Та й справді, Італія всього-навсього третя економіка Європейського Союзу, щоб всі були такими бідними, як саме ця країна. Але, слухайте, у італійців розвалилася одна історична будівля, можливо, і справді через недофінансування. В Росії не лишилося нічого. Російські регіони розпадаються, вони буквально гниють за останні чотири роки ес ве о. І це чомусь Марія Захарова коментувати відмовляється.
Теперь, внимание, вопрос. Европейский Союз каждый день занят только одним. Как еще больше денег вложить в киевский режим. Это и есть, если использовать их же язык, спонсорство терроризма. Только есть еще один важный нюанс. Не частное спонсорство терроризма, это государственное спонсорство международного терроризма. Вот чем они занимаются.
Друзі, я спостерігаю, як на різних російських пропагандистських ток-шоу почали відверто займатися дискредитацією російської армії. Я абсолютно серйозно вам кажу. Я не розумію, у слідчого комітету, що світло вирубили. Вони не дивляться, що несе Соловйов, що інші. Я кожен день чую, як російські пропагандисти знущаються і полощать то Путіна, то СВОшну армію. От зараз і у Соловйова. Він обговорює ситуацію на фронті. Він каже, що нашим військам Сирському дали завдання відтягнути катастрофу на Покровському напрямку на два-три тижні, щоб росіяни не могли закрити котел.
До, до сих пор они не признают никакого блокирования, они э, утверждают и Сырский, и Зеленский. Там все, да, да, сложно, но, но не так критично, как там объясняют, нам рассказывают и так далее. Все, конечно же, это ИПСО. Я к, к чему это говорю? К тому, что в очередной раз они принимают политически мотивированное решение.
Я думаю, Сырскому дали поручение э, собрать все имеющиеся у него резервы для того, чтобы попытаться деблокировать. Как минимум оттянуть катастрофу окончательную или там котел за, не дать закрыть еще как минимум две-три недели.
Остановитесь! У вас Путин сказал про два котла, которые уже произошли. Уже факт, он закрылся. Куда же приглашали иностранных журналистов, которые должны были посмотреть на блокировку украинских войск? А оказывается, Сырский может еще и не дать этот котел закрыть, відвести війська чи що? Зрештою, із найсмішнішого зараз Покровськ продається як Сталінградська битва, але це навіть не Курщина.
У нас люди привыкли, особенно там прошедшие военные учебные заведения, что окружение это что? Вот там тысяча солдат, тысяча солдат, тысяча солдат, тысяча солдат, и все кругом, кругом, кругом.
Да. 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 Да.
А сейчас война другая.
Да. Нет, понятно.
Если ты не можешь передвинуться, то никакой роли не играет, сколько солдат, где солдаты.
Да. Да, то все. Да. Но они этого факта не признают, Владимир.
Передвигаться, снабжать, связь, да.
Движения нет, все. Ничего нет, все.
Я еще раз говорю, это политически мотивированное решение, начиная от непризнания самого факта.
Знаешь, как, как опять же в ядерных технологиях, да, когда у тебя плазма, она же висит в магнитном поле. Mm. То есть формально у тебя и стеночек-то нет, а деться некуда.
Ну да.
Звісно, нам все важливо. І Покровськ, і Куп'янськ, і кожний напрямок фронту, а особливо люди, і особливо військові. Тож, враховуючи всі ці крики і істерію чергову Соловйова про те, що ми закрили все, там котел на котлі, здається мені, що не все так однозначно. Але коли наш Генштаб, наші Збройні сили все ж таки приймуть рішення, якщо треба буде відходити, то ми це зробимо. Бо для нас наші люди не м'ясо. М'ясо – це росіяни.
Э, они в очередной раз хотят нас затащить в этот э, политический блуд, да, и фактически организовать не переговоры, а процесс. А, а процесс, да.
Это планы весны двадцать второго года, куда они добавили только один пункт.
За, вот за этим планом нет ответа, например, а что в период, а что в период начала переговоров, чем будет заниматься Европа вот в это время? Она будет заниматься милитаризацией Украины? Они же от этой идеи не отказались, да? Там есть разве где-то что-то написано в отношении того, что та же самая Европа на время переговоров прекращает поставки вооружений, например, для Украины, да? Этого же всего нет. Этого всего нет.
Ну, а тепер до новин, які підійматися в студії Соловйова, звісно ж, ніколи не будуть. Це вам не про несуществующие котли розказують, дамы и господа. Он в соціальних мережах розповідають про біди фермерської справи, тобто сільгоспневдачі Росії, і пророкують, що у Федерації незабаром буде голод, врожаю немає, все померзло.
Вот в этом году померзли сады, померзли деревья, ну, туда-сюда вроде как оправились, но тот, у кого был, как говорится, урожай яблок, например, в нашей местности, они остались все без урожая. Вот, ну, туда же пошла вишня, черешня, там что еще, сливы. Вот, кто что, в общем, в садах выращивал, наша местность, вплоть до Краснодарского края, осталась без урожая.
До речі, ви ж пам'ятаєте, що певні, що перші роки повномасштабного вторгнення росіяни збільшили свій врожай. Збільшили тим, що крали його на окупованих територіях. А зараз здається, що фатум, доля, називайте це як хочете, карма. Вона в дії, вона прийшла і тепер мститься росіянам, в них нічого немає. З весни з жодного, як кажуть фермери, великого дощу. Трави немає, гарного врожаю немає. Фермери навіть сіно для худоби вже закуповують. А додайте туди ще й відсутність західної техніки, західних добрив, все те, на чому російське сільськогосподарське надбання існувало десятиліттями. Ну, от і маємо. До речі, я тут так ще іронічно пригадала, що в цьому теж буде певна доля. Ті, хто свого часу сіяли голод, ті, хто зараз мріє холодомор сіяти, здається, самі лишаються ненагодованими.
Если до СВО они продавали пшеницу и ориентировались на экспорт, был большой спрос, давали двадцать тысяч за тонну. Сейчас им дают шесть-семь тысяч за тонну. Вот, соответственно, они тоже сидят и думают, зачем нам сеять огромные площади пшеницы, когда можно посеять маленькую площадь. Мы с техникой тоже проблема, новую технику не купить, она дорогая, кредитов нет. И фермер, даже та техника, которую он успел за предыдущие годы себе, ну, как говорится, обновить свой парк, она изнашивается. И когда ты сеешь огромные площади и получаешь на выходе э, маленькую оплату, он думает, нет, я не буду сеять такие огромные площади, я буду сеять мало, мало. Они все за это время построили себе ангары, будут ссыпать это зерно в ангары и ждать.
Що в Росії роблять краще за Європу? Вирішили у росіян розпитати буквально на вулицях про якість виробництва. Ну, чим росіяни сьогодні можуть в сучасній своїй країні, в сучасній федерації пишатись. Спойлер, вони пишаються всім, в них все найкраще. І автомобілі, і промисловість, і космос. Але от біда, якщо і користуються якимись <laughs> речами, як ми знаємо, то вони скрізь тільки європейські і американські, корейські і китайські. Але із опитування ви зрозумієте, що для росіян це зовсім не принципово. Можна нічого не мати в руках чи на собі російського, але при тому знати, що ракети, космос, озброєння в Росії найкращі.
Что-то в России делают, производят лучше, чем за границей?
Да, конечно, несомненно, производят, делают некоторые вещи намного лучше. И сферы, и сферы космоса, промышленность.
Если постараться, все, наверное.
Вряд ли.
Умеют, но не хотят.
Ну, только если машина, там, телефон и все. Та же самая шестерка, семерка, это тоже нормальные автомобили. Хорошие.
Все было лучше всегда у нас в России.
Каждый на своем месте что-то делает хорошо. Ну, постельное белье, например. Да много чего. Так сразу-то и не вспомнить.
У нас превосходные автомобили, а у нас развит Авиастар, то есть где, следовательно, идет производство самолетов.
Самолеты, пароходы, поезда.
Вообще в России все производят хорошо.
І під завершення трошки вам церковних бздур. Ви ж любите цих скрєпних навіжених. Ми теж до них ставимося, знаєте, із іронією. Вони завжди піднімають нам настрій. Тож черговий поп розповідає про цивільний шлюб, що це блуд, і що він поза законом. Що люди завжди, коли вступають в шлюб, вони про це публічно оголошують, і це вважається законом. Я хочу сказати, що в Росії є різні є проблеми. Вони борються із демографією, як ви знаєте, вони борються із ел ге бе те-рухом неіснуючим і не тільки. Абсолютно все вони хочуть підвести під певний закон. До речі, навіть в Конституцію вони вписали, що шлюб – це союз чоловіка і жінки. І держава, і спецслужби, і священники хочуть контролювати у росіян все, і навіть справи в ліжку. В принципі, нам яка різниця? Але що не так йде в Російській Федерації, чого ми не бачимо, що абсолютно все треба підвести під стандарти.
А вы замужем?
Ну, теоретически, гражданский брак.
Ха! Такого...
Но мы очень верны друг другу.
Не-не-не-не-не-не-не. Давайте так. Брак — это законное сожительство. А бывает, у вас получается верный блуд. <laughs>
Что?
Подождите, блуд — это незаконное сожительство. То есть, когда люди вне закона живут. Вот. А брак — это законное сожительство.
Этого церковь люди сходились браком, так что, думаю, это не такой уж и грех.
Что-что говорите еще раз?
И до церквей, и православных церквей, и вообще до всех церквей люди сходились браком пред Богом и не грешили, если, то это хорошо. Так что узаконивать брак — это новая традиция, очень хорошая и правильная.
Нет, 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 спокойно. Это, знаете, это вы можете говорить тем, кто не знает как раз истории. Люди всегда, когда вступали в брак, они об этом публично объявляли, и это считалось законом. Да, традиции вступления в брак, они разные. Где-то, может быть, там баранчика зарезать, где-то просто объявить перед всеми, а это тоже уже закон брака, а где-то прям какая-то церемония. Церемонии, правда, далеко не всегда были. И понятно, что когда мир стал христианским, церемонии стали христианскими.
Но когда э, родители, да, мальчика и родители девочки, они договариваются, что да, они такие прекрасные у нас ребята, давайте они будут жить вместе. Потом об этом объявляется, это называется помолвка. А потом, собственно, играют свадебку, то есть какой-то брачный пир, и все, и отпускают девочку в семью мальчика. Это вот если простыми словами.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте під завершення цього випуску лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І обов'язково ходіть в опис до нашого випуску і шукайте посилання на наш збір для роти вогневої підтримки другого батальйону тридцять сьомої бригади морської піхоти. Хлопці і дівчата, наші захисники завжди чекають нашої з вами підтримки, тож давайте їх не підводити. Кожна ваша допомога надзвичайно важлива. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!